Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Нові акції, які діятимуть до тридцятого липня. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Маска для обличчя Garnier сімдесят чотири гривні. Бальзам для губ оригінальний Nivea вісімдесят сім гривень. Від Lovit тридцять чотири. Крем-фарба для брів сімнадцять. Чоловічий кульковий антипреспірант сімдесят три Nivea. Жіночий Nivea дев'яносто сім. Кульковий жіночий Фа сімдесят шість. Nivea парфумований сто одинадцять. Рексона Стік сто чотирнадцять та сто дев'ять. Чоловічий Арко вісімдесят одна гривня, два варіанти. Вода міцелярна Nivea для зняття макіяжу сто двадцять дев'ять. Гель від Зая для очищення обличчя листя мануки сто дев'ять двісті грамів. Зволожуючий тонер для шкіри обличчя сто п'ятдесят дев'ять. Тонер міст сто сімдесят дев'ять. Рожева пінка для вмивання обличчя зі знижкою вісімдесят вісім, сто вісімдесят мілілітрів. Аквафреш, зубна паста шістдесят чотири, лісовий бальзам тридцять шість. Зубні щітки Colgate три штуки сто дев'ять. Нитка зубна Oral-B вісімдесят вісім. Бритва для гоління зі змінними насадками Gillette сто шістдесят чотири. Зубні щітки три штуки упаковка сто дві гривні. Вода туалетна Ловіт сто сорок дев'ять. сто двадцять дев'ять жіноча п'ятдесят мілілітрів. Крем-фарба для волосся Life двісті тридцять п'ять. Garnier сто дев'ятнадцять. Сйоз сто шістдесят вісім. сто чотири гривні. Крем-фарба для волосся Палет. Лак для волосся Wellaflex сто шістдесят дев'ять. Маска для волосся Garnier двісті сімдесят вісім. Наповнення та живлення. Крем-паста проти лупи сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят шість гривень. Шампунь сто двадцять шість. Шампунь для волосся Elseve сто п'ятдесят одна гривня чотириста мілілітрів. Бальзам сто одинадцять.
Шампунь для волосся Head and Shoulders сто п'ятдесят дев'ять чотириста мілілітрів. Кондиціонер Kerasys дев'яносто дев'ять. Маска для волосся з аргановою олією сто дев'яносто шість гривень. Це новинка гелі для душу сто тридцять дев'ять, три аромати чотириста грамів. Рідкі кристали сто дев'ятнадцять. Бомба для ванни сімнадцять, сімдесят п'ять грамів. Крем-гель для душу Dallas чоловічий вісімдесят чотири п'ятсот грамовий. Крем-мило рідке шістнадцять чотириста п'ятдесят грамів. Беко двадцять дві гривні. Крем-гель для душу Дуру п'ятдесят дев'ять двісті п'ятдесят грамів. Гель для інтимної гігієни зі знижкою п'ятдесят дев'ять триста сімдесят грамів. Арко два в одному чоловічий сімдесят три. Гелі для душу дев'яносто дев'ять Акс. Гель для душу чоловічий Нівеа сто двадцять чотири, є по шістдесят шість чотири в одному та сто шість з ароматом апельсину. Шампунь для волосся Клір проти лупи сто тридцять дві гривні. Мило дігтярне Шик двадцять дві гривні сто сорок грамів. Дуру два в одному двадцять дев'ять сто грамове. Антибактеріальне мило шістдесят дев'ять. Дуру п'ятдесят чотири. Кокос та авокадо. Універсальний кислотний миючий засіб сімдесят сім гривень п'ятсот грамів. Засіб для миття підлоги універсальний сто сорок дев'ять. Однолітровий. Містер Пропер для миття підлоги з ароматом лимону сто двадцять дві гривні, також однолітровий. Рушники паперові двошарові тридцять сім. Один рулон. Серветки вісімнадцять штук двадцять дві гривні. Серветки з малюнком сімнадцять, шістнадцять штук. Освіжувач тридцять сім гривень. Гелевий тридцять дев'ять, сто дев'яносто грамів. Крот двадцять п'ять. Турбо для унітазу сімдесят вісім гривень. Відбілювач кисневий двісті грамовий двадцять чотири гривні. Плямовивідник дев'ятсот грамовий сто гривень. Універсальні капсули піна три в одному вісімдесят вісім одинадцять штук. Капсули Персіл сто дев'яносто дев'ять тринадцять штук упаковка. Перволь сто дев'яносто дев'ять також тринадцять штук. Рожевий засіб двісті п'ятнадцять для виведення плям. Пом'якшувач Сілан сто чотири, Ленор сто дев'ять, Савекс сімдесят дев'ять гривень.
Семана кондиціонер дев'яносто дев'ять, два аромати. Тесорі сто дев'ятнадцять. Порошок для прання Грунвальд два кілограми вісімсот вісімдесят грамів. Капсули для прання дванадцять штук вісімдесят вісім гривень. Порошок вісімдесят чотири кілограм двісті вісімдесят грамів. Галус три кілограми двісті грамів двісті двадцять чотири гривні. сто двадцять гривень, кілограм сімсот грамів. Персіл гель для прання двісті п'ятдесят дев'ять. Сенситів три кілограми триста грамів сто сімдесят дев'ять, Сама п'ятилітровий сто вісімдесят вісім гривень. Порошок Персіл для кольорових речей сто сорок п'ять кілограм двісті грамів. Тайд два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять. Ваніш для виведення плям двадцять дев'ять. Савекс ручне прання триста грамовий двадцять вісім гривень. Тайд сорок сім, триста грамів упаковка, ручне прання тридцять дев'ять. Арієль п'ятдесят дві гривні, Лоск, Лоск сорок п'ять триста грамовий, Гала тридцять дві гривні ручне прання та тридцять шість автомат. Грунвальд двадцять шість гривень триста п'ятдесят грамів. Савекс сто двадцять дев'ять кілограм двісті грамів. двісті дев'яносто дев'ять три кілограми чотириста п'ятдесят грамів. Арієль триста сорок два кілограми сімсот грамів. Лоск два кілограми чотириста грамів двісті сорок дев'ять. Універсальний гель для прання піна сімдесят сім півтори літровий. Ополіскувач для посудомийної машини сімдесят сім, засіб для миття посудомийної машини сімдесят чотири та порошок для миття сто дев'яносто дев'ять тисячу грамів. Сода кальціонована сорок чотири, шістсот п'ятдесят грамова. Піна, засіб для миття посуду п'ятдесят п'ять один літр, тридцять дев'ять п'ятсот грамів. Галакс для миття посуду дев'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят шість. Яблуко та лимон. сто шістдесят дев'ять Фері лимон півтора літрове, сто двадцять дев'ять лимон та яблуко один літр. Паста рожева універсальна для чищення вісімсот п'ятдесят грамів сто сорок дев'ять. Біоантижир для чищення шістдесят вісім п'ятсот грамовий. Кондиціонер-ополіскувач чотирьохлітровий сто сорок чотири. Гель для прання універсальний піна двісті двадцять дев'ять. п'ятилітровий. Кухонні губки для прибирання дві штуки дев'ятнадцять. Капучино чотири штуки тридцять п'ять. Серветки для прибирання сто двадцять п'ять за вісім штук.
Серветки універсальні сімейна упаковка дванадцять штук від Фрекен Бок сто вісімдесят дев'ять. Міцні пакети шістдесятикілограмові десять штук сто сорок гривень. Дякую, що дивитесь. Усім вдалих покупок, спокійного дня!